Я проти ідеалізації цієї акції протесту, тому що я, як один з лідерів Помаранчевого майдану, який намагався на цінностях духовних українських об'єднати український народ, я зробив все, щоб ми починали з молитви, значить, всіх конфесій. Я зробив все, щоб ми завершили гімном і Україною Петриненка. Я намагався переконати, що молитви про Україну Кониського і Лисенка — це, значить, дуже важлива штука, тому що ми, українці, як люди віруючі, бо Микола Костомаров говорив, що кожен чужестранець здивувався українцям тогочасної гетьманської України, які значить, жили в країні, де так ревно вірили в Бога, так чоловік шанував свою дружину, а діти своїх родителів, що ні жодної нації в Європі іншої не було. Тобто ми мусимо свої традиції тримати. І тому, значить, оця сатира проти Зеленського, фактично формою Зеленського, ну це не дуже наша традиція. Змагатися, хто більше матів напише на картонці, це, ну, не зовсім правильна історія. Але вони мали право це зробити, тому що їх команда Зеленського такою самою риторикою їх обманула і прийшла до влади саме в такий спосіб. Тому добре, що це було, але слава, а дай Бог, щоб такого зовсім не було. Тобто я проти, щоб ми змагалися з росіянами, у кого більше матюків в одному реченні чи в одному слові.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.